Самопроби, Микола Трубецкий-Иванов, дежурний лікар, тридцять п'ята серія, Віталій.
Підемо сходами. Цього ліфта поки дочекайся.
Ну, як скажете.
Ой, вам же краще зайвий раз не рухатися. Раптом ви таки щось пошкодили, коли впали.
А ви не знаєте, як там мій напарник?
Здається, операція ще триває. Максим Сергійович має знати.
Ох, і наробив же я лиха. Ви як?
Що?
Е, Моя донька так робить, коли нервує.
О, то у вас є донька?
Так, Поля. Вона в Харкові вчиться, а зараз в неї сесія. Так порожньо в домі без неї. Вона й досі в мене моя маленька.
А дружина знає, що ви в лікарні?
Полі було десять років, коли її мати померла.
О, вибачте.
Та ми вже звикли жити самотні. Але зараз вона так далеко, мені так її не вистачає.
Ну, мабуть, час відпускати її у доросле життя.
<laughs> Вона каже, в неї вже хлопець є. Якщо скривдить, вб'ю на місці.